Лариса Білозір, член комітету з організації державної влади та самоврядування, член української делегації в ПАРЄ, зараз з нами на прямому зв'язку. Ларисо, уже от дві години поспіль ми говоримо про вірогідність перезавантаження регіональних влад. Але коли ми говоримо про самоврядування, коли говоримо про наслідки прильотів, я сьогодні читала пост на тему «Люди в Броварському районі лишилися без житла, Броварська місцева влада, що ви збираєтеся робити?» Тобто таких постів немало. І це про самоврядування, і це про ефективність місцевої влади. Можна припустити, що все ідеально працює, просто люди не знають, куди їм звертатися, але це буде таке надумане припущення. Тобто, коли ми говоримо про руйнації внаслідок прильотів, внаслідок атак росіян, як ми можемо підвищити ефективність місцевого самоврядування? Це ж не тільки про наявність фінансів на ремонти, так?
Ну, це перед, передусім, вітаю студія, це передусім, мабуть, все ж таки про фінансову спроможність і е, можливість, і, звичайно, ефективність, а можливість дуже оперативно реагувати на ту біду. Е, ну, я вам чесно скажу, навіть в Києві є проблеми з цим. Е, не завжди є швидка реакція, хоча гарний бюджет. Але в будь-якому разі те, що залежить від нас, від народних депутатів, ми обов'язково маємо проголосувати бюджет, де передбачити шістдесят чотири відсотки податку на доходи фізичних осіб, щоб дати цю фінансову спроможність громадам, тому що вони не закладають ці кошти на відновлення, вони є в основному в резервних фондах, резерв, резервного фонду держави. Держава має бути дуже, скажімо так, оперативно виділяти ці кошти. Більш оперативно вони це роблять саме на прифронтовій території, там більш-менш налагоджена е, ситуація. А що стосується, звісно, е, більш-менш, якщо порівняно там з Сумською областю, Харківською, Запорізькою, Дніпропетровською, безпечних громад, то там, як правило, перші, хто приходить, це місцеве самоврядування, і далі вже забезпечують оперативно саме наші міжнародні партнери, такі як МОМ, такі як інші міжнародні організації, тобто надають матеріали, а вже влада місцева допомагає людям, фіксує пошкодження, їх вносять в реєстр, виділяють з бюджету кошти. Тобто це все питання, звісно, комплексне. Воно стосується і місцевої влади, і держави в цілому, і уряду. Ну, але більшість, звичайно, людей не чекають, реєструють і самі займаються тим, що відновлюють своє житло. Дуже багато зараз компаній мають такі фонди і допомагають своїм співробітникам, і таке є. Тобто, ну, зі всіх, скажімо, напрямків можна сказати, що найефективніший – це все ж таки, на жаль, не завжди держава і не завжди місцеве самоврядування.
Але ж все одно ми хочемо, і наші запити – це є теж шлях до підвищення ефективності держави. Коли українці державі не довіряють, не звертаються, не штурхають чиновників, то в такий спосіб їхня ефективність теж не зросте. Якщо є програми підтримки, то варто використовувати їх наповну, щоб розуміти, як вони безпосередньо працюють. Якщо говорити про підтримку партнерів, у нас є сталі програми підтримки відновлення житла. Чи все залежить від того, як взаємодію з цими партнерами налагодила регіональна влада? Якщо, наприклад, я знаю, там Миколаївщина в цьому сенсі, Херсонщина, вона має таку сталу взаємодію, то її мають не всі міста і містечка, і не всі області. Тут від чого залежить і хто у нас зараз серед наших партнерів, які підтримують нас саме в плані відновлення житла? Коли ми говоримо, ну тут можете згадати інфраструктуру, але це буде інший трек.
Якщо от бути відвертою, то насправді, що б ми тут не, не говорили про наших міжнародних партнерів, все одно, і ми їм дуже вдячні, дуже, все одно ця підтримка мізерна. От я вам наведу приклад. Це досягнення також нашої делегації в ПАРЄ. Ми три роки цим займалися, щоб ми під'єднались до цієї програми Банку розвитку Ради Європи. Ратифікували в Україні потім цей договір про приєднання. Потім ми зробили резолюцію, підтримали і все зробили, що вона пройшла. І зараз всі про це говорять. Мабуть, ви чули про цих сто двадцять мільйонів для людей, які втратили житло на ТОТ, по два мільйона сертифікат. І також було ще виділено сто мільйонів для чотирьох тисяч п'ятсот родин, сертифікати в середньому по тридцять тисяч доларів на купівлю. Але ви маєте розуміти, що це в основному певні категорії. Це У Б Д, це люди, які з інвалідністю отримали е, внаслідок війни.
Розумію.
Тобто, а потребують два мільйона домогосподарств. Якщо це порахувати, ми, ми це все показуємо як перемога, бо це теж дуже добре. Ми вдячні Банку Ради Європи, і ми билися за це. І це, мабуть, найефективніша програма – двісті двадцять мільйонів людям напряму сертифікати. Бо якщо ми візьмемо в Єврокомісію, вона на початку війни виділила теж сто мільйонів євро на будівництво в громадах і надала ці кошти громадам.
Так.
На виході, я вам хочу сказати, жодне житло ще не здано. Тому найефективніше це, і я наголошувала керівництву Ради Європи, коли ну, захищали резолюцію в ПАРЄ у дві тисячі двадцять четвертому році, дайте людям саме сертифікати, щоб вони могли піти і купити, де вони хочуть. І не робити їм якісь обмеження.
І в такий спосіб вони пришвидшили цей процес. На жаль, треба прощатися з вами, Ларисо. Дякую, що нагадали про партнерів, але нагадали про те, якої ефективності прагнемо ми. Лариса Білозір, член комітету з організації держвлади та самоврядування, член української делегації в ПАРЄ, була з нами на прямому зв'язку.